Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Що я тут роблю?
Вперед! Залиш собі.
I'm thinking it over. The way you make me feel
Я зустрів дівчину.
Ти постійно знаходиш дівчат.
Ні, не таких. Вона зовсім інша.
Від творців фільму «Винні зірки»
Я приїхала з зовсім іншого світу. Там я ні до кого такого не відчувала.
та Ніколаса Спаркса.
Для мене ніхто такого не робив.
Від автора «Щоденник пам'яті» та «Дорогий Джон».
Дивися.
Що?
Дзвони дев'ять один один.
Я дещо вам принесла.
Звідки це в тебе?
З вашої машини.
Я вже багато років не можу читати ці листи.
Дозвольте, я вам їх прочитаю. десяте квітня тисяча дев'ятсот сорокового року. Люба моя Рут, я буду пам'ятати, у якій ти була сукні, навіть коли забуду власне ім'я.
Хотілося б сказати, що ми прожили довго і щасливо, але так щастить не усім.
Вам це вдалося.
Все було не так просто. Незабаром. Ви повинні зупинитись, інакше наступного разу можете опинитися у морзі.
Це моє життя. Нічого іншого я не вмію.
Я не можу бути з людиною, якщо кожного разу, як ми прощаємося, я не впевнена, чи побачу її живою. Пообіцяй, що повернешся.
Обіцяю. Дві історії розділені часом,
У нас все може вийти.
Я так більше не можу.
поєднані долею. Любов вимагає жертву. Але вона того варта. Найдовша подорож.